Вправа тисяча вісімдесят два. Моторний човен проплив двадцять вісім цілих шістдесят чотири сотих кілометра за течією річки та п'ятдесят дві цілих шістнадцять сотих кілометра проти течії. Скільки часу плив човен, якщо його власна швидкість дорівнює тридцять чотири цілих дві десятих кілометра за годину, а швидкість течії одна ціла шість десятих кілометра за годину? Ну що ж, міркуємо. Я думаю, що спочатку нам треба дізнатись, а яка буде швидкість човна за течією і проти течії. В чому ж буде різниця? В першому випадку, коли човен рухається за течією, течія ще додатково його буде щогодини зносити вниз за течією на одну цілу шість десятих кілометра за годину. Тобто ці швидкості треба додавати, коли за течією. Ну а коли проти течії, то навпаки, човен буде підніматися вгору по течії, а течія його буде щогодини зносити на одну цілу шість десятих кілометра. Тобто, коли проти течії, треба відняти швидкості. Ну, записуємо тоді перша дія. І записуємо тридцять чотири цілих дві десятих плюс одна ціла шість десятих. І це дорівнює. Ну, тридцять чотири плюс один це буде тридцять п'ять цілих. Записуємо. дві десятих плюс шість десятих це буде вісім десятих. Записуємо в дужках кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість човна. Швидкість човна за течією. Ну, добре. А зараз дізнаємося швидкість човна проти течії. Треба відняти швидкості, я вже про це говорив. Отже, записуємо друге. Тобто від тридцять чотири цілих дві десятих, це швидкість власна човна, треба відняти одну цілу шість десятих, бо течія заважає човну підніматися. То скільки це буде? тридцять чотири мінус один, це буде тридцять три цілих дві десятих. Спочатку віднімемо цілу частину. тридцять три цілих дві десятих. І ще залишиться відняти нуль цілих шість десятих. І це дорівнює. Якщо ми віднімемо, то у нас буде тридцять дві цілі шість десятих. То записуємо, що різниця у нас дорівнює тридцять дві цілі шість десятих. У дужках записуємо чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість човна. Швидкість, давайте я перенесу. Швидкість човна проти течії.
Так, є. Ну що ж, отже, швидкість човна за течією і проти течії у нас є. А нас запитують, а скільки часу плив човен? Він складається з часу, що він плив за течією, і часу, що він плив проти течії. Ну, як нам знайти час, якщо нам відома відстань, ну і швидкість, яка була в цей момент у човна? Пригадуємо, пишемо третя дія. Оскільки час з формули відстані – це відстань, що ділиться на швидкість, то в нашому випадку, коли човен рухався за течією, він проплив двадцять вісім цілих шістдесят чотири сотих, то ми ділимо це на швидкість, яка в нього була тридцять п'ять цілих вісім десятих. Для того, щоб поділити, нам треба на десять помножити ділений дільник або перенести кому праворуч на один розряд, від цього частка в нас не зміниться. То ми будемо шукати тоді частку двісті вісімдесят шість цілих чотири десятих, що ділиться на триста п'ятдесят вісім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити. Отже, записуємо двісті вісімдесят шість цілих чотири десятих, що ділиться, що ділиться на триста п'ятдесят вісім. Ну що ж, давайте будемо ділити. Отже, двісті вісімдесят шість менше, ніж триста п'ятдесят вісім, то ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Записуємо нуль цілих. Ну, а зараз тоді будемо ділити дві тисячі вісімсот шістдесят чотири на триста п'ятдесят вісім. Ну що ж, це може бути вісім. вісім на вісім – шістдесят чотири. чотири пишемо, шість запам'ятовуємо. п'ять на вісім – це сорок, плюс шість – це сорок шість. шість пишемо, чотири запам'ятовуємо. три на вісім – двадцять чотири, плюс чотири – це двадцять вісім. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю. Ділення завершене, то записуємо, що частка у нас дорівнює нуль цілих вісім десятих. Записуємо в дужках чого? Годин. Це у нас проплив човен за течією.
Проплив човен за течією. Є? Ну що ж, а зараз нам треба знайти, а скільки ж пропливе човен проти течії. Ну, записуємо четверта дія. Аналогічно записуємо, що час, щоб знайти, нам треба відстань поділити на швидкість. Тільки відстань у нас вже проти течії буде п'ятдесят дві цілих шістнадцять сотих, що ділиться. Ну, а швидкість ми вже дізнались тридцять дві цілих шість десятих. І це дорівнює. Для того, щоб поділити, помножимо на десять і ділений і дільник, частка не зміниться, то у нас буде п'ятсот двадцять одна ціла шість десятих, що ділиться на триста двадцять шість. Ну що ж, я звільнив місце, давайте знаходити, чому ж дорівнює частка. Отже, записуємо п'ятсот двадцять одна ціла шість десятих, п'ятсот двадцять одна ціла шість десятих, що ділиться, що ділиться на триста двадцять шість. Ну що ж, п'ятсот двадцять один ділимо на триста двадцять шість, це буде один. один на триста двадцять шість, це буде триста двадцять шість. Віднімаємо. один мінус шість не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус шість це буде п'ять. два мінус один це один, один мінус два не віднімається, позичаємо. Тоді у нас буде одинадцять мінус два, це буде дев'ять. Ну, а п'ять мінус один це чотири, чотири мінус три це один. Тут уже ми беремо після коми, тоді зносимо, то ставимо кому. Ціла частина частки дорівнює одиниці, зносимо шість. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шість ділимо на триста двадцять шість. Тут буде шість. Тому що шість на шість це тридцять шість. Записуємо шість на шість тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо, два на шість дванадцять, плюс три це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, три на шість вісімнадцять, плюс один це дев'ятнадцять. Віднімаємо. У нас залишок дорівнює нулю, ділення завершене. Ну що ж, записуємо, що тоді частка у нас дорівнює, переносимо. Це вийде одна ціла шість десятих, записуємо в дужках чого? Годин. Ну і записуємо, що це у нас час руху проти течії.
Ну добре. Якщо ми знаємо, що за течією човен плив нуль цілих вісім десятих годин, а проти течії одну цілу шість десятих годин, а нас запитують, а скільки часу плив човен? Треба ці, цей час весь додати. Записуємо п'ята дія. Тобто до нуль цілих вісім десятих треба додати одну цілу шість десятих. Ну і це буде дорівнювати дві цілих чотири десятих. Записуємо в дужках чого? Годин. Це в нас буде час, що плив човен. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, скільки часу плив човен, пишемо дві цілих чотири десятих годин. Ну що ж, ось така доволі громіздка задача на відносність руху, формулу часу. І все це з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.